Вітання з мережі магазинів Мотостор. Наша збірка віддала нам три трактора на продаж. Це трактори Кентавр чотириста чотири в різних комплектаціях. І саме зараз, в грудні двадцять четвертого року, ви можете придбати трактори Кентавр по ціні від шести з половиною тисяч доларів. Телефонуйте, уточнюйте комплектацію, тому що дійсно трактори є різні. Ось, наприклад, ось такий трактор Кентавр в синьому кольорі. Цей трактор дві тисячі двадцять четвертого року. Тут в стандартній комплектації чотири противаги по одинадцять кілограмів, передні колеса сім п'ятдесят шістнадцять, редукторний передній міст. Коробка у нас чотири передачі вперед, одна назад, повишені, понижені, жопа вся зашита у цього трактора. Задні колеса одинадцять два на двадцять чотири, круто все зроблено. Цей трактор з двигуном ка ем чотириста дев'яносто, трактор з простим однодисковим щепленням. Кому потрібен простий трактор, зіп в комплекті, все є, сидіння круте. І, до речі, триточкова навіска, подивіться, ось така посилена, шістсот п'ятдесят кілограмів витримує. І цей тракторець зараз з дворічною гарантією, з повним пакетом реєстраційних документів, ви можете саме зараз придбати по ціні шість тисяч сімсот доларів. Наступним по ціні буде трактор з дводисковим щепленням. Цей тракторець абсолютно нічим не відрізняється ні кольором, ні двигуном, ні мостами, ні комплектацією від трактора, який я знімав попередньо. В цьому тракторі тільки дводискове щеплення. І невелика доплата. шість тисяч вісімсот доларів коштує зараз цей трактор, якщо зателефонуєте за номером нуль шістдесят шість дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну і вишенька на торті в цьому відео. Трактор в ось такому темно-сірому кольорі, трактор з навіскою примусового типу. Демонструю вам, подивіться, як він виглядає. Тут класно все зроблено, зашито. Ну і найголовніше, ви просто зверніть увагу, вже стоїть триканальний розподільник у цього трактора і триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах. Ну а доплата зовсім невелика. По суті, триста-чотириста доларів для того, щоб отримати ось такий розподільник і триточкову навіску з зовнішніми гідроциліндрами. Тому, якщо саме зараз ви шукаєте трактор на чотири циліндра, розгляньте Кентавр чотириста чотири, він дійсно вартує своєї уваги. Тут дійсно є різні комплектації на будь-який гаманець, і ви можете придбати трактор по ціні від шість з половиною тисяч доларів, якщо звернетесь в магазин Мотостор. Телефон нуль шістдесят шість дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.